Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Таки свою пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла його, тихесенько сповила. Та щоб дождать до ланового, ще копу дожинать пішла.